Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас восьме січня і е, з енної кількості разів спробую вам все ж таки записати е, огляд по біткоїну, ефіру. Е, давайте подивимося, що ж нам приготували графіки сьогодні. Е, і так, е, я казала, що в нас є тижневий mitigation блок, який, в принципі, привів, продовжив рух вгору і привів ціну на зняття денної ліквідності. І одразу ми побачили таку непогану реакцію. Зараз ціна, в принципі, проторговує вже денний імбаланс, і якщо свічка закривається ось такою свічею, то будемо вважати, що імбаланс повністю проігнорований і не дала ніякої реакції цей імбаланс. Тобто тут все ж таки в моменті продавці вони більш сильніші. Але нагадую, да, що в нас є тижневий rejection блок, який повинен привести ціну все ж таки до тижневої ліквідності, тобто на тест тижневого імбалансу. Дуже я його чекаю, все ж таки, ось оця моя стрілочка, да, вона намальована, я її не забираю, не прибираю поки що. І коли ціна все ж таки прийде на тест тижневої ліквідності, я все ж таки хочу побачити якусь розворотну формацію, лише тоді заходити в шорт. Але е, поки цього не сталося, ми будемо працювати з тим, що є. І так, зняття денної ліквідності призвело нас до денного імбалансу, і ми не побачили ані вчора жодної реакції, і, в принципі, сьогодні ми так само її не бачимо. Якщо розглядати через призму, розтягнути торговий діапазон, да, фібу, і подивитися, то, в принципі, наразі ціна збалансувала свій рух, да, прийшла в нуль п'яту фібу, але немає чіткої особливої реакції від першого імбалансу, тож ціна спокійно може прийти і протестувати ось денний імбаланс, який знаходиться трошки нижче, якраз чітко співпадає з нуль шостою фібою. В принципі, нічого не заважає. Якщо ціна таки закріпиться нижче цього імбалансу, тобто проігнорує цей імбаланс, то спокійно з відкату маленького, зараз подивимося, докуди може бути той відкат, ціна спокійно може продовжувати свій рух, як мінімум, до цього імбалансу. І якщо ми тут не побачимо жодної реакції, то, звичайно, ми можемо продовжувати на зняття більш нижчої ліквідності. Якщо все ж таки ціна буде проторговувати і ось цю всю ліквідність, да, не зніме її шпилем і піде вгору, а все ж таки буде закріплюватися, то я думаю, що ми побачимо ось оцей сценарій, який я малювала минулого разу. Поки ми цього не бачимо, що ми можемо сказати? Що бажано все ж таки, щоб ціна спустилася і протестувала ось оцей денний імбаланс, і потім буде шукати, будемо шукати якусь розворотну формацію. Поки в нас цього не сталося, да, ми можемо перейти на чотиригодинний таймфрейм, і тут в нас В принципі, що, що ми маємо? Да, ціна зараз перекрила повністю чотиригодинний імбаланс, ось тут він знаходиться. Так, розумію, що дуже вже не видно, тут в мене мої замальовки, я їх прибирати зовсім не хочу, мені так зручно. Тож чотиригодинний імбаланс, повне проторгування чотиригодинного імбалансу ми поки залишаємо фітілі, але не побачивши хоча б rejection блок, не можна казати про якийсь розворіт. Ціна може піднятися трошки вище, ось у нас сидить ще тут чотиригодинний імбаланс, я б хотіла бачити все ж таки ціну на тест цього імбалансу і продовження зниження якраз до е, цього денного імбалансу. І потім вже дивитися, як тут буде розгортатися події. Е, в принципі, якщо перейти прямо на годинний імбаланс, тут в нас, в принципі, скупчення, да, ось оцих годинкових імбалансів, але вони всі тестовані і, якщо чесно, не знаю, будуть вони е, стримувати ціну так сильно чи ні. Ми, в принципі, знаходимося в нуль п'ять фібі, і ми спокійно можемо і проторгували чотиригодинний імбаланс, проторгували денний імбаланс. Тобто, в принципі, в нас тут сидить покупець, який і може спровокувати похід ціни якраз на тест ось цього чотиригодинного імбалансу. І тоді вже, я думаю, що ми побачимо більш глибше зниження. Це такий, ну, мій ход, хід думок, ви можете з ним не погоджуватися і, в принципі, будете праві, бо будь-який з цих годинкових імбалансів, годинкових оцих фітільків, да, ой, фрактальчиків, він може спустити ціну і прям з, з оцих, вже навіть з оцих значень. Але я все ж таки для, за те, щоб піти трошечки вище. Але, в принципі, глобально ми знаходимося в корекційному русі, тож трошки глибше занурення в цей е, такий доволі сильний лонговий сценарій нам би не заважав для того, щоб продовжити свій висхідний рух вже до е, тижневого імбалансу. Е, так, тепер щодо ефіріуму. Давайте з денного таймфрейму. Тут так само не забираю поки що оцей mitigation блок, бо він глобально нікуди до тижневої ліквідності не привів, і він навіть не привів на зняття денного фракталу. Да? Тут в нас біткоін зняв денний фрактал, а ефіріум таки не дотягнувся до нього трошки. І я вже тут розтягнула лінійку Фібоначчі, якщо розтягнути фібу, то ефіріум так само, як і біткоін, так само збалансував ціну і має все ж таки право звідси вже направлятися вгору. Але, але давайте подивимось на чотиригодинному таймфреймі. В принципі, тут така сама історія. Хотілося б, звичайно, трошки нижче спуститися і протестувати такий денний оцей імбаланс, і потім вже йти вище.
Але зараз от покупці собі в себе в принципі проявляють. Ми проторгували тут так само чотиригодинний імбаланс і дуже-дуже непогано закріплюємося. Якщо ось тут ми побачимо закріплення rejection блоком, ось таким, який він вже є, от якби отак свічки закрилися, це буде через годинку, то буде дуже непогана історія на продовження, як мінімум, до у нас чотиригодинний імбаланс ось тут, тут був тестований вже, або його повне проторгування, або все ж таки, як і по біткоїну, на тест чотиригодинного імбалансу. Тут, якщо ми побачимо якусь розворотну формацію після тесту чотиригодинного імбалансу, ми, звичайно, можемо продовжити свій рух якраз на тест денного імбалансу. Але все ж таки поки що, так як і біткоін, і ефіріум збалансували свій останній такий висхідний рух, все-таки я думаю, що ми побачимо якийсь відскок ціни до найближчих чотиригодинних імбалансів, а там вже треба дивитися. Не знаю, буде тут особлива реакція від годинкових, їх так само тут дуже багато накопичилося. Будемо дивитися, як воно все буде відбуватися, але все ж таки я для себе чекаю ціну трошечки вище на тест ось цих чотиригодинних імбалансів. І тоді вже на продовження низхідного руху я все ж таки, навіть за те, що ну, хоча б ефіріум не протестував, навіть не зняв денну ліквідність, але біткоін її зняв, як, так як у нас все йде за біткоїном, то спокійно ефіріум може бути, продовжувати свій низхідний рух. Щодо домінації, тут я малювала, да, оці стрілочки, що все ж таки дуже чекаю, що домінація буде спускатися. Вона таки в нас спуска-, спустилася, дала подихати трошки альткоїнам. І наразі якраз з, активно тестує, да, вже навіть проторгувала денний імбаланс, який знаходиться в цьому блоці. І ціна спокійно, так, оцю стрілочку ми прибираємо, і домінація спокійно може піднятися. Тут в нас вже наформувався денний імбаланс, тож спокійно може проторгувати шортовий денний імбаланс і таки продовжити своє зниження. Я все одно за те, що домінація в нас все ж таки буде знижуватися, можливо, не буде знижуватися так прям красиво, як знижувалась, да, от, в ці моменти, але поступово-поступово, але вона малює те, що буде знижуватися на а, тижневому таймфреймі, це дуже-дуже непогано видно. Ага, до речі, хотіла ще сказати про тижневий таймфрейм. А, тут в нас сформувався тижневий блок, ми про це з вами казали, і якщо на тижневому таймфреймі при закритті тижня в нас а, ось таким чином а, закриється а, свічка повнотіла, да, червоною свічкою, то це все нам буде свідчити про все ж таки про зниження домінації в подальшому. Навіть якщо буде якийсь відкат, але дуже бажано, щоб оця свічка червона тижнева все ж таки закрилась нижче цього рівня. І тоді зниження по домінації, воно вже буде більш ймовірно, будемо чекати її на зниження тижневих лоїв. Так, звичайно, в нас ще як перепона є ось оцей тижневий лойчик, спокійно ми можемо лише до нього й дойти і розвернутися, але в принципі поступово все ж таки домінація показує свою слабкість по відношенню до, до покупців, да, якщо можна сказати, до лонгових таких якихось реакцій. Так, U S D T домінація, ну, тут, в принципі, нічого не змінилося. В принципі, поки що це все йде як боковичку такому накопичення, да, таке от по цьому на денному таймфреймі краще видно, да, такий боковик, таке накопичення чи розвантаження. Це ми вже побачимо а, трошки пізніше. Дуже хочеться, щоб все ж таки розвантаження, щоб а, ю ес ді ти-шки перепливли в а, альткоїни, да, і ми побачили такий свій хоча б якийсь ріст, але поки що при будь-якому зниженні все ж таки це нам показує про те, що ем, капітали скупляють, скупляють монети, але коли починається якийсь ріст по домінації, то починається якийсь продаж. Але ми бачимо по більшості альткоїнам, що все ж таки <clears throat> ціни подросли, <coughs> вибачаюсь, <coughs> ціни подросли і наразі прийшли, давайте на прикладі AAVE, я вам покажу трошечки. У нас є по більшості цінам, монетам ціни прийшли в тижневий імбаланс, і, відповідно, тут нас вже чекає продавець, який спокійно може спустити ціну на хоча б на тести денного імбалансу, а потім вже треба дивитися, переб'ємо ми хай, підемо ми вище чи ні. Ми можемо вже так само піднятися, трошки протестувати і таки прийти на зняття якоїсь тижневої ліквідності, бо поки що в нас немає ще тут тижневих хвостиків, да, по AAVE вони дуже низько, не хотілося б спуску саме сюди. Але я думаю, поки ціна тут буде проторговуватися, в нас з'явиться новий тижневий фрактальчик, поки я його не відмічаю, він поки є просто денним. Можна його тут зачепити, показати для себе, але трошки пізніше це може бути тижнева ліквідність, і після тесту тижневого імбалансу ціна спокійно може прийти зняти тижневий лой. Але поки що цього немає, ми не можемо казати. По AAVE, наприклад, в нас лише на чотирьох годинках є такий певний формування певних блоків.
Немає в нас тут формування блоків особливих. Да? Ну, можна сказати, що ось він. Ось таким чином він наформовується. Ну, такий, не знаю, розмазаний, я такий не дуже люблю. А, так, звичайно, що ціна зараз проторговує першу денну зону, так само, як по біткоїну я вам розказувала, чотиригодинну зону, а, не знята ось тут внизу ліквідність, і зараз ми маємо якийсь певний відкуп. Тоді дуже б хотілося б, щоб ціна все ж таки прийшла і протестувала будь-який з цих рівнів, або той, який я відмітила, або ось трошки нижче ще є рівень. Зняла, наприклад, ось цей чотиригодинний фрактальчик, повністю протестувала чотиригодинний імбаланс і пішла на зняття ось цієї ліквідності, да, таким чином, на тест ось цього денного імбалансу. І звідси вже ми будемо дивитися, яка тут може бути реакція. Але по, по багатьом альтпарам ситуація, в принципі, ідентична. Ми проторговуємо перший денний імбаланс і особливої реакції не бачимо. Тож з невеличкого відкату я все ж таки чекаю на зняття ось цього пулу ліквідності, який ось тут от, е, накопичився, і на тест денних імбалансів. Звичайно, тут, коли ціна підійде до денного імбалансу, звичайно, дивіться за реакцією. Якщо реакції ніякої не буде, ціна спокійно може проторгувати денний імбаланс повністю. Тобто тут майте це на увазі. І торгуйте дуже обережно. Бо, як на мене, оце все, всі ці вистріли, які ми побачили, це вже нам свідчить про якусь силу покупців, бо ну, непогано це все виглядає. Як, якщо брати, в принципі, глобально, да, ми знаходимося в низхідному русі, да, якраз збалансували останній низхідний рух, прийшли, штовхнулися в тижневий імбаланс. От якщо, наприклад, розтягнути ось тут лінійку Фібоначчі, ми чітко збалансували, прийшли до нуль п'ятої фіби. І ми спокійно можемо піти на оновлення. Але наша увага повинна бути прикута саме до денного імбалансу. Тут від денного імбалансу ціна спокійно може дати нам реакцію на продовження висхідного руху. Про уже такий лонговий сценарій ми можемо казати лише коли ціна оновить ось оці хаї. Тоді вже нам буде це свідчити про подальший, подальший такий лонговий рух. Да? А поки що в нас, да, ми підламали структуру, але локально, а глобальну структуру ніхто ще нічого не підламав. Тож сценарій з ось таким, наприклад, з все ж таки продовженням низхідного руху по більшості альткоїнам, він є досить, досі, досі реальним. Так, знову ж таки, наговорила вам тут дуже-дуже багато. Все, тоді, в принципі, по біткоїну ефіру ситуація більш-менш, я сподіваюся, вам буде зрозуміла.
Поки чекаємо якогось деякого відкату і продовження шортового сценарію. Все, всім е, до наступних зустрічей і е, однозначно не залітайте на всю котлету, однозначно торгуйте дуже-дуже обережно, тим паче, що е, крипта зараз є дуже-дуже маніпулятивна, бо є малоліквідною. Тож маніпуляції тут просто шалені і ем, тому торгуйте дуже обережно і однозначно зі стопами. Все, всім пока-пока.